Вітаю! Я Леонід Цехановський, це мій канал «Книгоогляд». Мало хто звернув увагу, що в квітні місяці німецький концерн Rheinmetall і український Укроборонпром заключили угоду про побудову в Україні нового бронетанкового заводу. От пройшло 3 місяці, з тих пір вирішені технічні питання: проект, земля, відведення землі, електроенергія, вода, каналізація, робоча сила і так далі. І на минулому тижні голова концерну Rheinmetall повідомив, що через 12 тижнів завод буде збудовано за 12 тижнів і почне працювати. Чи можливо таке? Я думаю, що можливо. На моїх очах магазин «Метро» побудували за 80 днів. От якраз я був там на урочистих тих подіях, провели зранку мітинг, щось там сказали, заїхала техніка, бур'яни і кущі порівняла все. На 80-й день вже стояв магазин, було обладнання, були люди навчені, були стоянки, територія облаштована і магазин вже працював. Бронетанковий завод за 3 місяці, за 12 тижнів теж можна побудувати. Тим більше така потужна компанія, як Rheinmetall німецька. 51% акцій буде належати Rheinmetall, Україні буде належати 49% акцій. Керівництво і організація виробництва, і постачання запчастей і так далі буде лежати на німецькій компанії Rheinmetall. Українські інженери, техніки і робітники будуть працювати, випускати зброю. Вся зброя буде українська. Це буде українська зброя, збудована на українській землі, на українському заводі, українськими руками. Маю сказати, що Росії дуже це не сподобалось. Оте пуйло, знаєте, таке щасливий там дідуган, що сидить в підвалі, і дуже йому не сподобалось. Провів він Раду безпеки і сказав. То, власне кажучи, він займався любимими своїми справами. Перше, залякував всіх, і друге, сіяв ворожнечу. Україні Пуйло нагадав, що тільки завдяки Росії, Радянському Союзу і Комуністичній партії Україна існувала в кордонах 1991 року. Шановні, він сказав правду. Тільки завдяки Радянському Союзу. Це одна правда тільки, одна правда, чиста правда і свята правда, але не вся. Ви знаєте, якщо хочеш збрехати, не обов'язково брехати. Просто не скажи всю правду. От ми візьмемо, подивимося зараз документ. Це документ від 1919 року, тоді закінчилась Перша світова війна, і всі країни якось почали дипломатично, юридично оформлювати результати війни. Розвалилася Австро-Угорська імперія, розвалилася сяюча Порта імперія, Російська імперія почала розвалюватись.
І в цей час Україна проголосила незалежність, гетьман Скоропадський проголосив незалежність, і в 1919 році в Парижі була підписана мирна угода між Українською Народною Республікою і Росією при посередництві, там підписували посередники Франція і Німеччина, як великі країни Європи. І от вони підписали домовленості про те, що взаємне визнання відбувається, Україна визнає Росію, Росія визнає Україну. Кордони на карті намалюються, і вони нерушимі і єдні. І ну також про дружбу і про братерство. Ну, ці всі слова точ-в-точ, як було в Великому мирному договорі 1997 року, що Кучма підписав. Ніякий мирний договір з Росією не стоїть навіть одну копійку, бо вони його завжди порушують. Порушували вони і той. І от зверніть увагу на цю карту. На сході Україна межує з Грузією. Новоросійськ, Ростов – це українські міста. Азовське море – це внутрішнє українське море. Росія не має виходу до Азовського моря. На півночі кордон України і Росії проходить попід самим Воронежем і Курськом. Мій покійний дід Скрипніченко Михайло, родом звідти, річка Оскол, на південному березі живуть українці, на північному росіяни. Тоді він ще мені розказував, ще він був живий, розказував мені в молоді роки мої, що таке кацап і що таке хохол. Він каже, що українці стриглись так, щоб зверху волосся стирчало. Це хохол на голові. І кацапи так казали хохол. А росіяни, вони бороду не бриють, як правило, в них така борода нещасна, така маленька, як у коза, як у цапа, як у козла. І нічого в цьому не було, ні образ, нічого. Це було ще майже 70 років тому. Ой, майже 50 років тому. От. Але подивіться далі, на Білорусію. Лінія державного кордону між Україною і Білорусією проходила по лінії Білосток-Барановичі. Бобруйськ. Білосток-Бобруйськ. На південь від цієї лінії це була Україна, там жили українці. Львів, Закарпаття, споконвічні українські землі, там жили українці. І тут треба ж було таки біді стати, записали нас силою, окупували, записали нас в Радянський Союз. І Росія почала постійно відгризати в Україні куски території. Більші частини собі, менші Білорусії.
І територія збільшилась Білорусі за рахунок України, і відгризли вони і в Україні. Третина території втрачена за рахунок того, що ми були в Радянському Союзі. Я не реваншист. Я розумію, що сталося, те сталося. Ми не будемо відвоювати території. Але на кордонах 1991 року ми маємо стояти і відвоювати. Тому що це пуйло відпочине, відбудує армію і піде далі захоплювати Україну. Якщо ми йому оставимо хоч шмат території, буде війна й далі. Ну, наступна теза. Наступна теза того самого пуйла. Росія знищить німецький завод по виробництву танків на Україні. Серйозна справа. І я маю сказати, що тут відбулася така подія неймовірна, що німецька компанія, концерн Rheinmetall оголосив війну Росії. Ну, відкритим текстом. Директор компанії Rheinmetall, генеральний директор компанії Rheinmetall Армін Паппергер заявив, що Росія не зможе знищити німецький бронетанковий завод на українській території, тому що Rheinmetall закриє територію над цим заводом за допомогою своїх засобів протиповітряної оборони, які випускає Rheinmetall. А що вони таке гарне випускають? Вони випускають нову систему протиповітряної оборони, новітню Skynex. Це сама сучасна, сама новітня система протиповітряної оборони мережевного типу малої дальності. Зверніть увагу, все-таки малої дальності. І крім того, Skynex не може працювати проти Кінжала і проти Іскандера, проти балістичних ракет. Значить, до своїх систем Skynex Rheinmetall закупить ще німецький IRIS-T. Шановні, БТР він плаваючий. Базова версія має вагу 17 тонн. І він рухається з швидкістю 10 км на годину за допомогою водометних рушіїв. Ну, грубо кажучи, електродвигуни з крильчаткою. При цьому бронетранспортер має зберігати позитивну плавучість при загрузці, водотонажність має, вантажопідйомність повинен мати при перевезеннях через воду 4 тонни. Тобто в нього можна нагрузити 4 тонни майна і боєприпасів, і він буде нормально пливти. Колісна формула 6 на 6, причому перші 4 колеса це керуючі, тільки задні два колеса являються просто вони катаються там коліщатка.
Кліренс 400 мм, 40 см, це забезпечує високу прохідність. І в такому базовій комплектації ця лисиця є на озброєнні в армії Німеччини і в Україні теж. Вони поставлені в достатньо великій кількості. Новий лисиця Evolution, вона розроблялась на вимогу армії. Так от, німецька армія зробила ряд додаткових вимог. Щоб покращити базову лисицю, вимоги були поставлені такі. Перше. Потрібно встановити протимінне дно. На базовій лисиці протимінного дна не було. Ну, стандартне протимінне дно зробити, тоді весь екіпаж і машина, значить, буде цілою при попаданні на міни. Друге, броня повинна витримувати не тільки 7,62 бронебійний патрон, а 12,7 і 14,5 мм, це самий потужний кулемет. Для цього німці зліва, справа на всю висоту профіля встановили додаткове бронювання керамічне. Керамічна броня, вона легша і вона міцніша. І також керамічне бронювання встановлено на передній профіль. В лоб. В лоб. Кулемет. Кулемет в базовій комплектації. Кулеметник має вилізти по груди наверх і тільки так стріляти з кулемета. В Лисиці Evolution стрільба кулеметник стріляє, не виходячи з БТР, не висовуючись туди. Тобто він має дистанційне управління. Встановлені відеокамери оглядові для того, щоб зручніше їхати. Крім того, Бундесвер вимагав, щоб на Лисиці Evolution був встановлений комплекс активного захисту. Активний захист від всіх протитанкових ракет і від всіх ручних РПГ, ручних протитанкових гранатометів. Комплекс активного захисту, це вам не щось. І от він встановлений, він є і він діє. Ми його побачимо на відео. Називається він Strike Shield. Strike Shield – це новий комплекс активного захисту, який дуже себе показує ефективно. Шини мають бути на новій лисиці Evolution кулестійкими. Вони не повинні пробиватися, вони не повинні зминатися, якщо їх пробиває кулями чи уламками. Всередині шин є металічний диск спеціальний, який не дає зімнутися коли колесу, і машина може продовжувати рухатись на пробитих колесах і повернеться з поля бою. Завод почне ремонт всіх модифікацій лисиці і одразу почне виготовлення нової лисиця Evolution. Паралельно піде підготовка до випуску нового танку. Почнемо з гармати. Гармата 130 мм. Шановні, ні в кого в світі немає більш потужної гармати.
Натовські танки 120 мм стандарт, радянські танки 125. І хоча натовські танки 120 мм за рахунок більш передових снарядів мають більшу пробивну силу, але на KF-51 німці вже поставили гармату 130 мм. Сполучені Штати Америки, коли розробляли Абрамс А2, вони передбачили можливість заміни 120 мм гармати на 130. На Абрамсі та сама німецька гармата, що і на Леопарді. І от німці і американці, вони готові хоч сьогодні перейти на більший калібр. Їм просто це не потрібно. Просто їм це не потрібно. Екіпаж танка KF-51 3 чоловіка в перспективі. Через деякий час у них буде екіпаж 2 чоловіка, командир, водій, мех, водій-механік. А в дальній перспективі буде танк цей KF-51 повністю безпілотним, безлюдним. Є штучний інтелект в нього. Загрузили снаряди, запрограмували комп'ютер. Комп'ютер сам поїхав, вибрав дорогу, сам знайшов ворожі цілі, знищив їх і повернувся назад. Ну, це в перспективі. В 22-му році танк KF-51 повністю був завершений, він пройшов заводські випробування і був показаний на виставках збройових. Ну, але я вже говорю, що поки що, ну, всі поки що країни НАТО держаться за Леопард 2. Ну, бо це основний танк НАТО і це самий масовий. Так от, завод в Україні буде базовий, основний завод, на якому будуть випускати KF-51. Всі KF-51 будуть будуватися в Україні. І всі вони підуть для початку в Збройні Сили України. І це добре. Ну, а після війни ми ці танки зможемо продавати по всьому світу. Людям, що працюють, зарплата, державі податки в бюджет, ну і валюта. Валюта. Хочу ще сказати, що Rheinmetall на цьому не зупинився. Rheinmetall оголосив, що найближчим часом він побудує в Україні ще два заводи. Буде побудований завод боєприпасів. Rheinmetall каже, цей завод, який вони побудують зразу після першого, як так перший почне працювати, буде забезпечувати 60% потреби Збройних сил України в снарядах. У нас дуже велика потреба. Нам возять із Австралії, з Нової Зеландії, із Південної Кореї, скрізь ті снаряди возять, і їх дуже-дуже багато треба. І Сполучені Штати, які фінансують нам ці снаряди, їм проще буде заплатити на цей завод гроші, щоб були виготовлені снаряди і тут на місці передані зразу. Це набагато дешевше. І зверніть увагу, 60% це дуже багато.
Наша промисловість хоч і чухалась рік, але вона вже трошки розгорнулась, і випуск снарядів вже почався, більш-менш нормальний. Є повідомлення від уряду 10 днів тому. За червень місяць наша промисловість випустила снарядів більше, ніж за весь 2022 рік, за один місяць. І продовжує нарощувати. Тобто оці радянські стандарти міни 82-120 мм, снаряди 122, танкові снаряди 125, 152. У нас великий парк цих гармат. Ми будемо через деякий час в силах забезпечувати самі. Але по мірі того, як в нас буде по мірі використання ресурсу цієї всієї техніки, ми будемо переходити на натовський стандарт і будемо поширювати, збільшувати випуск снарядів саме натовських стандартів. І це добре. Так от, третій завод, який хоче поставити компанія Rheinmetall, це завод по випуску засобів протиповітряної оборони. Тих засобів, що розробила компанія Rheinmetall. Ну, я так думаю, що це будуть ті самі комплекси Skynex, які в разі об'єднання в мережу будуть називатись Skymaster. Зверніть увагу, 10 кілометрів, це вже російські К-52 не зможуть стріляти по нашим танкам. Не зможуть. Ми будемо їх доставати раніше. І ми будемо мати кращу в світі систему протиповітряної оборони малої дальності. І це дуже добре. І після війни ми зможемо їх продавати. Військово-промисловий комплекс, він рухає розвиток всієї нашої країни. Скільки комплектуючих потрібно, заводи будуть працювати, всі, що можуть і щось вміють робити. Якщо ми будемо сильними, ніякий ворог на нас не нападе, навіть Росія. Росія просто зловила момент слабкості в 22-му році і напала на нас. Думали, що легко нас завоюють за 3 дні. Не вийшло. І далі не вийде. Україна сильна, українська армія ще сильніша. Наш шлях в Європейський Союз і в НАТО подалі від цих людоїдів. Все буде добре. Все буде добре. Прошу вас підписуватись. YouTube нас погано розповсюджує. YouTube скидає підписки, ті, що вже люди робили. Мені людина одна звернулася 4 рази за 2 місяці скинула підписку в YouTube. Це YouTube робить, коли він банить потрошки, він такі речі робить. Тому підписуйтесь і ставте сповіщення. Підтримайте нас в Приватбанку, підтримайте нас в Монобанку і на Патреоні. На цьому я вам всім дякую. До побачення.